У Вінницю надійшов черговий швейцарський трамвай «Tram2000». Він не новий, але після капітального ремонту. Трамваї, які вийшли на маршрути нашого міста, адаптовані до місцевих стандартів працівниками Вінницької транспортної компанії. У них встановлюють нову інформаційну систему та систему валідизації, сигнальну кнопку до водія. А також, відповідно до вимог українського законодавства, дообладнують вагони фарами та дзеркалом. Наразі для більшої зручності людей з інвалідністю містян фахівці вивчають можливості додаткової підніжки для вагонів.
Прибувають безпосередньо з ліній з міста Цюріха. Вони до останнього дня здійснюють перевезення у місті Цюріху. Безпосередньо у нас вони повністю адаптовуються до українського законодавства, бо, власне, є деякі технічні вимоги, які різняться між законодавством Швейцарської конфедерації і нашим законодавством. І безпосередньо фахівці транспортної компанії приводять повністю до вимог нашого українського законодавства задля того, щоб можна було випускати їх на лінії безпечно. В стані вони повністю задовільною, майже кожна одиниця, бо безпосередньо вони так само проходять регламентні роботи безпосередньо в Цюріху і перед відправкою вагони, які призначаються для випуску на лінію, безпосередньо в місті Цюріху проходили всі технічні роботи.